Привіт, котенятки! Що вам принесе місяць в повні? Колісниця, імператриця і король кубків. Це прекрасні карти. Зараз ваше життя буде дуже швидко рухатися. А зараз ви, якщо ви жінка, ви можете знайти цього прекрасного короля кубків, який вас буде просто обожнювати, який вас буде носити на руках, ви будете його імператрицею. Зараз подивимося більш глибше. Так, це може бути ваша рідна душа, навіть з минулих життів. І ви можете відчути те, що ви зустріли цю людину знову, не просто так. Знаєте, буває таке відчуття, коли ти зустрічаєш людину і відчуваєш, що ти вже її знаєш. Просто тобі легко говорити, не треба нічого пояснювати. І таке відчуття, що ти знаєш її просто все життя, і між вами буде таке взаємне порозуміння, і ви ніби зависнете одне на одному. А навіть вам буде трошки, можливо, навіть страшно від того, що такі почуття сильні накрили. Так, що ще буде? Угу. Дуже цікаво. Ще в вашому житті можуть відбутися дуже серйозні зміни. Можливо, навіть те, що ви похороните все минуле і підете в нову сім'ю жити. Або все те, що тяжке було в вашій сім'ї, все воно відпаде, і ви відчуєте справжнє щастя. Так, ще що буде? Ага. А також ви раніше могли тягнути не своє по десятки жезлів. Це людина просто дуже тяжко працює і несе відповідальність або вирішує проблеми інших людей, які взагалі не потрібно для, ну, її вирішувати. Але у вас тут зараз туз жезлів. Зараз ви це як зрозумієте, ви неначе запалите вогонь в своєму серці і подумаєте, а навіщо це все? І взагалі по попередніх картах тут десятка, дуже цікавий розклад, тут десятка мечів і ще й десятка чаш. От зараз просто вибір залежить від вас. От починався розклад колісницею, це означає, що зараз ви керуєте своїм життям і вам лише вирішувати, що від вас піде, що ви залишите собі і про що ви перестанете піклуватися, що не ваше. Тому бажаю вам щастя!